За єврейською традицією Марла приносить камінці, які символізують кількість людей, що прийшли на кладовище.
I remember you, I remember this place, you are not forgotten.
Ці камінці означають, що я пам'ятаю тебе, я пам'ятаю це місце.
Um, and it tells the next people that come that somebody was there before them and remembered.
І це повідомлення для інших людей, що кладовище хтось відвідує, що пам'ять жива.
The, mem- the memory is alive.
У Рогатин Марла Раучер Осборн приїхала у пошуках власної історії. Її бабуся виїхала з Рогатина у Сполучені Штати Америки перед Першою світовою у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, а онука вперше повернулася, щоб віднайти втрачену пам'ять у дві тисячі восьмому році.
I came to Rohatyn because I was a family historian and a collector of memory and uh, photos and stories.
Я приїхала у Рогатин, тому що я, як сімейний історик, збирала спогади, фото та історії. Це не тільки щоб поговорити з людьми, але й побачити, звідки вони є.
So it's not just enough to talk to people.
І це важливо для нас.
I want to see where they came from.
Згодом Марла відчула певну місію – зберегти пам'ять про людей, які вже не можуть щось сказати. Її прадід Ісаак Горн жив у центрі Рогатина та мав шість сестер і двох братів. Лише дві сестри, Броня та Джуд, пережили Голокост, тому що емігрували до Палестини. Після завершення Другої світової приблизно з десяти тисяч євреїв на Рогатинщині залишилися приблизно п'ятдесят людей.
Over the years, it has come that I'm a kind of bridge now between Ro- Ukrainian Rohatyn and Jewish people who live in America and Israel and Canada and Australia that trace their roots to Rohatyn.
Це насамперед було потрібно мені, щоб відвідати місце, де народилася моя бабуся, побачити, що тут було. Тут була потужна єврейська спільнота, але за роки ми будуємо певні мости між українцями з Рогатина і євреями з США, Ізраїлю, Канади, Австрії, з тими, чиє коріння з Рогатина.
I'm sort of trying to reconnect the broken communities that once lived here together and lived here for a long time together.
Я намагаюся налагодити зв'язки, що втратилися між ними, які колись жили разом тривалий час.
Уже десять років Марла разом з чоловіком Джеєм відновлюють та впорядковують єврейські кладовища у Рогатині. Їх зруйнували під час німецької окупації у сорокових роках ХХ століття. Під час прибирання знаходять надгробки, які вкорінилися в землю, як от на новому кладовищі.
To be a lot of shrubs and trees and bushes covering the cemetery.
Тут було багато чагарників, дерев на цвинтарі.
Four years ago, we cleared the cemetery, but at the time, the tools we had, we had to cut the shrubs a little bit above the ground.
Чотири роки тому ми поприбирали це кладовище, і за деякий час дерева знову виросли. Залишилися пеньки, і під час цієї поїздки ми викорчовуємо їх. Коли ми живемо у Львові, часто їздимо сюди. Це майже як наш дім.
Yeah, it's almost like home.
Це звучить дивно, але ми вважаємо, що це добре, бо це місце виглядає охайно, і люди за кордоном пам'ятають, яке це важливе місце для єврейської громади, для тих, хто тут живе.
It's a little strange, but anyway, it, we think it's good because it helps locally remember.
Також у команді організації «Єврейська спадщина Рогатина», яку створило подружжя, є місцевий житель Василь Юзишин. Він допомагає налагоджувати стосунки з містянами та облагороджувати цвинтарі.
В цьому і почуваюся, як щось докладаю до цієї історії, до збереження цієї історії, про це місце, піклування про це місце.
На старий цвинтар часто люди приносять залишки надгробків, які колись використовували для будівництва доріг чи будинків. Це ж урну зробили з могильної плити, а один надгробок слугував для заїзду в будинок.
four hundred year old cemetery.
Багато поколінь євреїв поховані тут, кладовищу приблизно чотириста років. Ви можете побачити на плитах багато дерев, квітів і рослин.
So on the, you see a lot of trees and flowers and plants, and often if the tree is...
Часто дерева зламані. Це означає, що людина померла дуже молодою.
Серед знахідок є одна важлива – зображений ріг, який пов'язаний з родинним прізвищем Марли Горн. З німецької перекладається як «ріг».
We stand at this headstone. <laughs> uh, because the city emblem for Rohatyn is reek, horn, right?
Тому ми стоїмо ось тут, адже емблемою Рогатина є ріг. І я шукала це тому, що родина Горн жила тут дуже-дуже багато років, вела бізнес.
And um, I wondered about this, right?
І це єдиний фрагмент, на якому ми зустріли ріг оленя.
Because the Horn family lived here a long, long time and uh, had many businesses here.
Тож, коли ми його знайшли, Джей сказав: «Так, нарешті, це буде нашою емблемою організації.
And um,
Єврейська спадщина Рогатина».
this is the only headstone
Про єврейську громаду нагадує й архітектура містечка. Серед цих будинків була й пекарня родини Горн. Але запах хліба змінив запах крові. У Рогатині в сорокових роках відкрили гето. Людей туди привозили звідусіль. Сьогодні там розташована спеціальна школа-інтернат. Є на околиці міста і дві братські могили. Від восьми до десяти тисяч євреїв знищили у Рогатині у часи Другої світової.
У березні тисяча дев'ятсот сорок другого року за одну ніч було вбито в Рогатині три з половиною тисячі євреїв. Пізніше близько тисячі євреїв були вивезені у Белжець. Вже улітку сорок третього року місто оголосили Юденфраєм, тобто містом вільним від євреїв.
Нащадки тих єврейських сімей, які колись жили у цьому містечку, часом звертаються в музей Опілля чи до єврейської спадщини Рогатина, щоб дізнатися більше про своє коріння або віднайти місце поховання. Для вшанування тих людей, які поховані на єврейських цвинтарях, подружжя Осборн планує створити меморіал у формі зірки Давида.